Звільнені працівники залу офіційних делегацій разом з тими, хто ще працює, продовжують безстроковий страйк. Після зустрічі з заступником керівника Державного управління справами Євгеном Сарнацьким, яке відбулося одинадцятого березня, страйкарі сподівались хоч на якісь результати, але очікування не виправдалися.
Березенко сказав, я буду розбиратися сам. Тому допомога, яку ми чекали від представників, від перших замів Березенка, ніякої не вийшло. Ну, що каже про те, що в цьому є якась зацікавленість, в цьому є якась відповідальність голови Державного управління справами. На сьогоднішній день жодна людина не поновлена на роботу. Всі, хто були з нами на, на переговорах, признали ситуацію, яка виникла у нас на підприємстві, неправильною. Жодна юридична сторона не підтвердила того, що були ну, зроблені правильні дії. Допомоги від держави, від Державного управління справами ми не отримали, але всі підтвердили, що це було незаконно.
Працівник ЗОДу розповів, як вчинили з його дружиною.
Моя дружина перебуває в декретній відпустці. Вони її звільняють, але в них навіть не вистачило розуму подивитися, де вона знаходиться. Тому що коли вона була, за їхніми словами, скорочена, вона знаходилась на лікарняному.
Державне управління справами не реагує на запити скорочених працівників та листи Бориспільської міської ради.
Ми зрозуміли, що наші проблеми не вирішуються. Вони нас слухають, але не чують. А, ну і ми сьогодні колектив вийшов, оскільки страйк був тільки призупинений, то ми сьогодні вийшли знову на цю акцію і будемо вже тут стояти до е, кінця, до, допоки наші вимоги, законні вимоги не будуть виконані.
Нинішній директор залу офіційних делегацій Кирил Поліщук вже довгий час не хоче йти на контакт зі страйкарями. Ми вирішили зателефонувати йому, щоб отримати відповідь на головне запитання – що призвело до цього страйку.
Що це за страйк з вашої точки зору і чому саме працівники, яких е, скоротили, вийшли страйкувати?
Абсолютно законна акція. Вони витримали все, що потрібно по Національній службі посередництва і примирення, і вийшли на страйк. Абсолютно законна акція, це їх право.
Ні, я розумію, що це абсолютно законна акція, але е, чому ви не виходите до е, працівників, яких с- скоротили? Ну, чому ви не- їм не даєте ніякий коментар?
Що? А я з ними п'ять місяців коментував. А вчора з ними моє керівництво три з половиною години коментувало.
А чому вас вчора не було на зустрічі?
Тому що я зайнятий був.
Обмануті люди кажуть, що вони будуть страйкувати, допоки президент Петро Порошенко не відреагує на свавілля, яке відбувається в державному підприємстві. Антон Ющенко, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».